Всіх вітаю! З вами Марія і підказки домовичка. Тож, кому цікаво, давайте розглядати. Так, про обстріл шахеди мені показує більш за все, це північно-західний напрямок. Знаєте, що з тим робити, як діяти, теж знаєте. Так, і давайте починаємо. Одразу от просто показує мені перспективи, але звертає увагу на... Е, угу, про щось ви себе так накручувати будете. Насправді для вас якась непогана новина, але ви її сприймати будете спочатку дуже-дуже складно. І тільки потім, ну, через деякий час ви будете помічати щось гарне, добре в цій новині. Але спочатку, от знаєте, перша реакція, вона буде для когось з вас така складна. Ну, з ким це буде резонувати, бо філіжанка ж загальна. І дивіться, про перспективи. Я от просто з них почала і їми продовжу. Дивіться, показаний мені чоловік. От знаєте, сам себе перехитрував насправді. З кимсь з вас, дівчата. Людина маніпулятор, людина, яка має два обличчя. Те, що він е, транслює, ну, людям, це не єдиний варіант того, який він є насправді. І він собі вважав, що з вами буде дуже-дуже якось так, от так, як він схоче. Не те, щоб дуже легко, він сам по собі не легка людина, а складна. Характер дуже складний. І в нього якесь хворобливе сприйняття відносин між людьми. І знаєте, те, як він собі нахитрував, як він буде з вами спілкуватись, і що ви будете завжди, ви взагалі, взагалі-то ви м'яка людина. Ви сама по собі людина не конфліктна. І якщо з вами людина спілкується нормально, не агресуючи, ніяк вас не провокуючи на якусь агресію, то ви не будете самі по собі, ви не будете шукати скандалу. Тут про таку жінку говорять зараз, показують.
А він, він спілкується завжди якось так спокійно, нормально, не виходячи в агресію. Він дуже себе контролює. Але насправді людина, от хочеться казати, з подвійним дном. І людина-маніпулятор. Він вважав, що він буде вас переліплювати під себе і виховувати під себе. Ви доросла жінка, вас не треба вже виховувати. Все, що треба було зробити, батьки з вами зробили. І ви вже цілком і повністю сформована людина. І ви відчуваєте його маніпуляції, але нічого йому не кажете. І тут щось він перестарався вже. Буде розмовляти з кимсь зі своїх, я так розумію, що то друг якийсь. Буде, але він і йому не скаже всієї правди, розумієте? Тобто тут такий хитро-хитро зроблений чоловік і показує мені домовичок, ну, щоб для вас же ж висвітити цю, цю людину, як людину хитру, як він приховує цей свій бік, він старанно приховує, але ну, каже, що ви ж все одно побачите. Якщо ви дозволите собі ще більше з ним зблизитись, а не буде такого, от не показано мені дуже таке сильне зближення, показано, що тільки рівно настільки, наскільки він дозволить то. Бо він якийсь такий, знаєте, він боїться, насправді, от його тягне до жінок, але він їх боїться. Ну, такий складний персонаж, з яким він каже, що дивись, воно, чи воно тобі треба взагалі. Отак показує. Бо показує, що вдача у вас попереду, але цей заторможує вас на шляху вдачі. І все себе якимсь таким, знаєте, виставляє перед вами от людиною, яка... Я знаю, що ви як жінка, ви ж вмієте і жаліти, і він натискає на ці ваші кнопки. Тож не піддавайтесь, бо дуже хитрий. Далі. Щасливу тут мені людину показує.
Спілкування в сім'ї, в родині, от знаєте, як сонцем осяяне спілкування, от щасливе спілкування, це, це йому дуже подобається. І каже, що не хвилюйся, у тебе попереду ще багато щасливих днів. Для тих з вас, дівчата, хто хоче бути у стосунках, але зараз у вас якийсь складний період. Може, це от про того і показують, може, це про одного і того самого чоловіка, який, ну от, ви, ви всією душею до людини, але людина дуже така складна. Каже, що не хвилюйся, у тебе попереду буде спілкування з таким, як ти, з таким же щасливим, як ти, який теж вміє сміятись. Отаке комусь попередження. Далі. Дорогу якусь світлу, взагалі без перепонів якихось, з однією зупинкою дорогу. Ну, може, пересадка в когось, знаєте, їдете до певного моменту, потім міняєте транспорт, або зупинка якась, трошки ця дорога промальована, і вона для двох людей, чоловік та жінка. Угу. Це як зустріч в дорозі, знайомство в дорозі, отак показано. Так, далі. Ще по перспективах, з кимсь змагатись, тут хтось з вас буде. Це як конкуренція. І для когось це по роботі, і вам це корисно, каже, бо вам треба себе <laughs> тримати в тонусі. Але є інший бік, інше змагання. Тут мені два види змагань показані. Показаний чоловік, який обирає серед двох людей, хто йому підійде. І вам тут комусь треба замислитись, чи так сильно ви хочете бути поряд з цим чоловіком, бо в нього завжди будуть до вас питання.
Більш мені не показано тут інформації, але це вже кажу про бік стосунків романтичних. Ну, от, знаєте, як завжди будете однією з. Ну, от, чи треба такі стосунки, дивіться самі. Як порівнювати вас завжди з кимсь буде, от вам це образливо. Вам це, ну, якось так, ви ж особистість. І, ну, як це вас порівнювати? Ви одна така, таких інших нема. І на що вас порівнювати? Вас треба просто, от, ну, як знаєте, захоплюватись вами, дивитись на вас, розглядати, вивчати, спілкуватись з вами, але не порівнювати. Тобто вам поки що вам цікавий чоловік, але потім ви якось розчаровуєтесь, потім так воно і показано, що потім, ну, і чим ти кращий за інших. Ось так. Так, далі, про що тут він ще нам показує? Промову показує якогось чоловіка, яка теж дуже хитрощів багато в собі має. Перед кимсь дуже так, знаєте, намагається бути кращим цей чоловік, але його промова геть чорна, вона не несе нічого гарного. Це робота соціуму, це цей бік. Але люди притягуються на цю промову, цікаво ж послухати. Ну і враження різні, як завжди. Будь-що людьми по-різному сприймається, тож тут, тут показано, що взагалі не треба дуже серйозно приймати цю промову. Вона буде потім кілька разів різана і змінена. Далі дивлюсь. Ось тут багато спілкування, у когось з вас як нові е, знайомства, робота соціум. Десь ви як в новий колектив входите. І будуть у вас складатись приємні відносини з якоюсь жінкою, з, з нових знайомств. Е, цікаво будете, ну, як у вас як спільні погляди якісь будуть, спільні якісь враження. Ну, цікаво просто буде нове спілкування. Для когось тут показаний чоловік, який ем, дуже зосереджений на тому, щоб завжди мати глядачів. Ну, як, наприклад, публічна особистість, і він дуже намагається привертати до себе увагу. Але людина така, не в, не в усіх відносинах приємна. І такий він, знаєте, він, він не справжній. От те, що ви бачите, він не справжній. І він дуже боїться залишитись наодинці. Оце, знаєте, коли а, а раптом його не сприймуть. І буде робити будь-що, аби бути на людях. Так, ось тут чоловік відмічає, що останнім часом всі зміни, які в нього йдуть в житті, вони якось ускладнюють його життя, і спілкування з деякими людьми у нього поліпшується, воно легше стає, але з людьми, які йому дійсно потрібні і важливі, спілкування погіршується, і він ем, показано, що, що він робить не так, що насправді от ці зміни, які в нього зараз йдуть в житті, він ще поки що не розуміє, що він втрачає по-справжньому важливих для нього людей заради е, уваги людей, які, ну, як скажемо, навіть на десять відсотків не є такими важливими для нього, як ті люди, яких він втратить, які від нього, від яких він зараз відвертається, бо, ну, там же ж все ж, все ж зрозуміло вже, там вже складне, склались відносини такі, як є, йому вже сумно там в тих відносинах, хочеться нового чогось, але він втратить те, що він, те, що він отримує, воно не замінить йому те, що він втратить. Отак показано. Так, ось тут. Зараз хвилиночку, що це таке? Ображений чоловік показаний, це сім'я, рідні, близькі, може друг якийсь, може й сусід якийсь. Неочікувано змінилось відношення до нього. Він це відчуває, але не розуміє, чому. Він і не зрозуміє, бо він не ставить питання, що сталося. А людина просто от, ну, має причину змін до нього, від, у відношенні до нього. І Людина тут якусь агресію свою показує до нього. Все, що він зробив, то він просто злякався і сховався. Все. Але він не вирішив питання. І, ну, показано, що такі його, така його поведінка – це його недорослість, це його якісь, ну, знаєте, коли людина зовні він, він дорослий, він виріс, а внутрішньо він так і є дитиною, недорослою дитиною, яка тільки боїться всього, але нічого не вирішує. Так, що в нас ще? Так, тут відходить, ага, йде, давайте так. Було спілкування чоловік та жінка. Жінка мені показана з відкритим третім оком, така відьмочка, але добра, хороша відьмочка. І чоловік, який від неї відходить, мав вдачу від цієї людини. От спілкування з нею йому багато що давало, але він нічого не давав їй. Це, знаєте, коли от обмін енергетикою йде, він пустий по енергетиці. Він, ну от, наприклад, коли відносини між чоловіком та жінкою, вони ж повинні один одного наповнювати. А тут він тільки брав. І ця жінка просто закрила свою енергетику для нього, вона більше йому нічого не дає. І все, вдача полишила його. Так, буде ще намагатись повернутися, але там дивіться самі, як воно вам треба. Так, далі. Ось тут автівку показують і питаннячко, чи щось якесь. Так, три питання до цієї автівки у чоловіка.
Два чоловіки розглядають. І це та автівка, яка за євро купується або продається. Дуже ретельно роздивляйтесь, бо бачу аж три питання. Два питання одразу постають в одного чоловіка і ще одне ще в одного. Тобто два їх, і дуже розлючений продавець, що такі питання ставлять. Щось він намагався б приховати, але люди це помітять, побачать. Тож, я так розумію, шукайте іншу автівку. Далі. Так, ось тут чоловік щось придумав, щось він хотів зробити, не вийшло. З жінкою спілкувався, і жінка не пішла на його якісь там бажання, правила. Не пішла на поступки, давайте так. І тепер велике питання, чи вийде взагалі те, що він хоче. Мав вдачу і втратив її. Так, що ще показує? Звинувачує тут один чоловік іншого. Звинувачує не просто так, тут є питання, щось він неправильно зробив, щось з грошима пов'язано, але, знаєте, звинувачення треба починати з себе насправді, бо той, хто звинувачує, не повинен був взагалі входити в питання з цим чоловіком по грошах. Ну, це просто різні люди, різні енергетики, різні взагалі погляди на гроші. Ну, їм не треба було б спілкуватися, якось там взаємодіяти по фінансових питаннях. Хтось тут втратив голову через вас. Ну, так мені показує. Ну, тобто в людини то справді є голова, але ж <laughs> дуже багато про вас думає і дуже багато, якщо чесно, не розуміє вас, не знає вас. Навіть якщо ви там спілкуєтесь вже деякий час з людиною, не байдуже, скільки ви спілкуєтесь насправді, не знає вас, ну, не вміє відчути вас. Отак.
І е, пуста людина е, в сенсі от, е, відчуттів, е, знає тільки себе. Навіть якщо ви розтлумачите людині і скажете, як ви себе почуваєте, як ви це бачите, як ви відчуваєте, не зрозуміє вас. Тож просто каже, не витрачай на це час. Просто не витрачай на це час. Ну і я так розумію, що і на людину теж. Нічого, крім не, неприємних якихось там вчинків, фраз, не отримаєш від людини, не твоя людина. От ви вже якось так ображаєтесь на людину, далі буде тільки більше. Ну, тут жінка на чоловіка, отак показано. Знає тільки себе. Є в нього той, хто може йому порадити, але ж він не чує, він нікого не чує, крім себе. Він знає тільки себе. Ну, егоїстична така натура, нарцисична натура, і він користується людьми. Не більше того, все. Так, все. На цьому я закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. І всім вам гарного дня, і гарних подій в цей день, і гарних людей поряд з вами, і настрою теж гарного. Бережіть себе. Будьте щасливі, будьте в безпеці зі своєю родиною. Побачимось в інших відео. Всім дуже-дуже дякую за зворотній зв'язок, за ваші підписки, за ваші коментарі і за ваші вподобайки. Мені дуже приємно. До зустрічі. Всім пока.